У цьому відео я продемонструю роботу вкладок Шрифт та Абзац, покажу, як можна застосувати абзацні відступи та команду Формат за зразком. Отже, є текст уже готовий про батьківщину. Я його заздалегідь набрала. Відформатуємо текст за власним бажанням. Виділяю текст, застосую шрифт, оберу, збільшу розмір тексту, застосую колір до тексту і задам абзацні відступи. Для задавання абзацних відступів я використаю вкладку Абзац. Для цього на вкладочці Абзац я натискаю маленький прямокутничок із стрілочкою, який відкриє параметри абзацу. І тепер подивимося на цю вкладку. У вікні, що відкрилося, в загальних ми можемо вирівнювати, обирати тип вирівнювання за лівим краєм, по центру, по правому, за шириною. Оберемо, наприклад, вирівнювання по центру. Рівень ми не будемо змінювати. Далі обираємо відступи ліворуч, праворуч. Ліворуч ми можемо задати відступ. І ми одразу на зразку бачимо, як рухається наш текст, куди рухаються наші відступи. 1,5 задаємо, праворуч 1 см. І зробимо відступ першого рядочку. Він стає автоматично 1 см 25 мм, але ми можемо змінити за власним бажанням, як нам хочеться. Так, 1,2. Далі інтервали перед текстом ми можемо задавати. Інтервали даються одразу вже заготовані. Ми можемо, клацаючи по стрілочці, на 6 пунктир задати, на 12 пунктир і так далі. Зробимо на 6. І після зробимо на 6 пунктир. Міжрядковий інтервал оберемо, наприклад, двійний. Так, і натиснемо ОК. Ми побачили, як змінився текст, коли ми задали наступні параметри. Тепер дивимося на текст. На лінійку, що розташована вгорі вікна. Ми бачимо, що наші бігунки розташовані не на початку біля сірого поля і не в кінці біля сірого поля, а трішки віддалені. Тобто у нас заданий відступ праворуч і відступ ліворуч. Якщо ми знову виділимо текст і зайдемо у вкладку Абзац, Абзац відкриємо повністю. І змінимо, наприклад, відступи праворуч, поставимо 0, І натиснемо ОК, то ми побачимо, що наш бігунок знову повернувся до сірої межі. Ми можемо, не використовуючи вкладки Абзац, теж рухати цей бігунок. Наводимо на нього, натискаємо ліву кнопочку мишки і рухаємо туди, куди нам потрібно. І бігунок переміщується. Коли відкриємо вкладку, ми побачимо, наскільки перемістився наш бігунок. Ось на 1,5 см. Далі те саме ми можемо виконати і з бігунком ліворуч. Теж ми його можемо рухати праворуч, ліворуч, і ми можемо бачити, як буде переміщуватися текст, коли ми використовуємо цей бігунок. Можемо здійснювати рух бігунка в іншому напрямку, потягнувши не на маленький прямокутничок внизу, а на трикутничок, на виступ, ось на цю кнопочку. І наш текст рухається. Ось таким чином ми використовуємо вкладку Абзац. Скасуємо наші дії, приберемо інтервал, відступи. Так, і зробимо вирівнювання тексту за шириною. Ось ми побачили, що є абзацний відступ, відступ праворуч, і ми прибрали відступи між рядочками. Тепер використаємо вкладку Шрифт, розкриємо повністю цю вкладочку, натискаємо на прямокутничок, і ми бачимо вікно, у якому можна використовувати ті самі команди, які є на вкладочці Шрифт, а також додаткові. Наприклад, ми можемо обирати тип підкреслення тексту, різноманітний тип, хвилястими лініями, пунктиром обирати. Ми можемо надавати, наприклад, закреслення, щоб текст був закреслений. Таких команд на вкладочці Шрифт немає, вони відсутні. Можемо також обирати колір підкреслення, наприклад, червоний. Коли ми застосовуємо ці всі ефекти, натискаємо ОК і бачимо, як наш текст змінився. Ну, звичайно, до всього тексту застосовувати такі команди не є гарним, тому що текст погано читається, його погано сприймати. Я вам продемонструвала просто, щоб ви розуміли, як використати вкладку Шрифт і де взяти додаткові якісь параметри для тексту. Зараз ми скасуємо всі ці дії, які застосували, і продемонструю я вкладку роботу команди «Формат за зразком». Так, ми прибрали всі наші закреслення, перекреслення. Тепер формат за зразком. Що це означає? Якщо, наприклад, у нас дуже величезний текст на сторінку і більше, і нам потрібно одне якесь слово відформатувати певним чином, щоб воно чітко виділялося в тексті, ми тоді Виділяємо це слово, наприклад, застосуємо до слова «батьківщина» і вносимо якісь зміни в це слово. Наприклад, робимо його жирним, обираємо інший колір, наприклад, червоний, задаємо йому розмір більший, наприклад, 20 пунктир, і виділяємо його жовтим кольором. Щоб все те саме зробити з усіма словами «батьківщина», які зустрічаються в тексті, нам не потрібно кожен раз виділяти це слово і вносити такі самі зміни. Ми виконуємо одну команду. Виділили слово, натиснули кнопочку «Формат за зразком» і намалювали те саме по іншому слову. І воно змінилося. Знову формат за зразком і по іншому слову намалювали, по слову «батьківщина». І всі ті самі команди форматування, які ми застосували до попереднього слова «батьківщина», до першого слова, вони всі автоматично збереглися у пам'яті комп'ютера і застосувалися до всіх інших слів, які ми потім виділяємо. Ось так виглядає в роботі команда «Формат за зразком».